Всім привіт!
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. Хороша новина для всіх любителів котиків. Нам додали нового героя в грі, це котик Бастет. Зараз хочу трішки про нього поговорити, а потім буде крутка героїв 5-го сезону. Бастет належить до сім'ї місяця, а це означає, що він має шанс помститися ворогу, який нанесе йому урон. І ворог отримає мінус 24% захисту на 2 ходи і 196 урону водою також на 2 ходи. Цей шанс буде становити 50%, якщо в вашій команді один герой сім'ї місяця, і 75%, якщо цих героїв два. Якщо особливе вміння ворога переможе вашого героя, то цей шанс буде становити 75% за одного героя в команді і 100% за двох героїв. І пасивний навик героя – це 50% шанс виконати наступні дії, коли герой використовує особливе вміння, наносить 70% урону всім ворогам. Знімає останнє підсилення з всіх ворогів, яке знімається. Клас Рейнджер може обійти підсилення, 784 атаки, 817 броні, 1495 життя. Швидкість набору мани швидкий. Наносить 220% урону всім ворогам. Всі союзники з ймовірністю 45% ухиляються від особливого вміння протягом 3 ходів. Кожне ухиляння приносить плюс 5% захисту, назбирується максимум 10. Схожі з Бастетом навички мають такі герої, як Інарі та Каделен в костюмі. Вони наносять невеликий урон по ворогах, але їх особливість не в уроні, а в здатності ухилятися. Що ж до Бастета, його урон 220%. Це вже більше, як в героїв з прикладу. А ще не забуваймо про пасивний навик героя. Він може ще додатково нанести 70% урону. І разом буде вже 290%, що є чимало, та ще й для героя-масовика зі швидким набором мани. Ну і його основне вміння – це ухиляння на 45%, що завдасть великих клопотів противнику. Також герой має хорошу живучість і плюс за кожне ухиляння герой та союзники будуть отримувати плюс 5% захисту, що ще підвищить живучість героя і команди. Герой буде корисний в атаці, наносить урон, дає ухиляння, можна брати з бронерізом в команду і плюс герой швидкий. В захисті аналогічно буде корисний. Має достатньо броні та життя, щоб вистояти, швидко зарядиться і поставить ухиляння. Має високу атаку, щоб йти на титана. Турніри війни також і захист, і атака. На івенти можна брати разом з героями, що ріжуть броню і дають атаку. Тому, як на мене, Бастет – це топовий герой, і якщо він випаде, це буде просто пушка. А тепер покрутимо нашу шарманку. Є 3000 кристалів і ще декілька монет назбиралося вже за проходження.
Перша трійка. Далі. О, Магні. Ну, коли ти вже маєш всіх стандартних героїв, то вже не так радієш п'ятизірковим стандартним, хоча Магні непоганий герой. Але зараз вже є стимул хоча б поміняти цих героїв. Хоча вони не такі ефективні, але можна щось вибрати. О, Джунаїд. Хоча б четвірка, це вже непогано. Ще такої не було. І що, нічого? Магні забрав всю удачу. Так, напевно, що так. Будемо пробувати за монетки ще. Когось вибити. Надіюся, ще якусь п'ятірку або хоча б героя місяця. Ну, поки що це просто стандартна трійка. Далі. Ну, іноді буває, що можна вибити і за х10 дві івентові п'ятірки, і героя місяця, а іноді одну п'ятірку і героя місяця, але в більшості випадків це нічого. Тобто нічого не випадає. Звісно, хотілося б котика вибити, він дуже би знадобився, але будь-яка п'ятірка Дюн підійде, бо всі п'ятірки п'ятого сезону дуже круті, особливо якщо їх є дві в команді. Ну, поки що немає ні одної в наявності, але хотілося би. Але поки що це просто корм для Джунаїда, походу. Якщо нічого не впаде більше, то будемо годувати Джунаїда. Можна буде ще когось з трьохзіркових прокачати. Так, ще є дві спроби. Може, щось випаде, хоча б герой місяця. Ні, немає. Так, і ще одна спроба. Джарів. Так і нічого не впало. Ну, є ще, в принципі, на одну крутку за кристали, так, щоб було 20 спроб. Так. Ахотеп. Ну, хоча б четвірка, і такої ще немає четвірки. І є сундучки ще. Нічого такого. І другий сундучок. Ну, також нічого. Знову невиправдані очікування від крутки. На цьому у мене все. Всім миру та добра. До зустрічі!